Рада вітати наших наступних спікерів, докторку Наталю Писаренко з бізнес-школи університету Екзетер, Велика Британія, та докторку Єву Кіпніс з університету Бредфорд, Велика Британія, які розкажуть і піднімуть надзвичайно важливу тему маркетингового активізму в Україні і світі. І ми побачимо, як під час війни маркетинговий активізм впливає на ефективність комунікацій і на ефективність рекламної комунікації насамперед. Тож, Наталю, Єва, надзвичайно рада вас чути сьогодні. А тепер час слів щирої подяки нашим партнерам, генеральному партнеру компанії о ем ді Optimum Media, також нашим інформаційним партнерам, компаніям Next Insight, Відверто, Mix Digital, Megogo та нашому технічному партнеру компанії Intelligent. Щиро дякуємо за постійну підтримку наших проєктів.
Доброго дня! Я Наталія Писаренко. Зараз я викладаю в університеті Екзетера у Великій Британії, але до цього більше двадцяти років займалась маркетинговим консалтингом в Україні. А ця доповідь спільно з моєю колегою Єва Кіпніс, але лише я можу доповідати українською мовою, тому сьогодні презентувати буду лише я. А тема, власне, маркетинговий активізм, як він може бути ресурсом для підвищення стійкості громад або ком'юніті. Чому саме така тема? Вона досить незвична для цієї конференції, але це дуже специфічний український феномен, і я вважаю, що дискусія на цю тему може бути дуже і дуже корисна як для маркетингової спільноти, так і для українського суспільства в цілому. Перш за все, як все почалося? Ми почали збирати приклади маркетингового активізму ще під час Майдану. Але тоді в нас були різні гіпотези, як ми це можемо інтерпретувати, тому що кількість прикладів а, такої діяльності була, ну, просто аномальною. Але коли почалася повномасштабна війна і коли почалася друга хвиля а, активної позиції бізнесу і суспільства, а, в нас виникла гіпотеза, яку ми, власне, підтвердили нашим дослідженням, і сьогодні я хочу з вами а, цим поділитися. Давайте спочатку про приклади маркетингового активізму. Власне, маркетинговий активізм – це коли бізнес або бренд займають активну позицію з соціально значущих питань. Це може бути соціальна політика, політика, тема захисту довкілля і таке інше.
Відповідно, один з найкращих прикладів, на мою думку, це приклад компанії «Галичина», що в дві тисячі двадцять другому році змінила ім'я свого бренду на ім'я регіонів України для того, щоб підтримати різні регіони, особливо ті, які на той момент знаходились в фазі активних бойових дій або під окупацією. Другий приклад – це хвиля активних ребрендінгу товарів, що були пов'язані з Росією або іншими темами, наприклад, хліб білоруський, зараз хліб отаманський, ковбаса більше не московська і таке інше. Насправді, таких прикладів сотні, я вам навожу лише деякі з них, і я розумію, що ви чудово з ними знайомі і навіть знаєте набагато більше. А наступний приклад навіть не потрібно презентувати, це всім знайомий російський воєнний корабель, який має йти за відомою адресою, який дуже поширений в комунікації з точки зору різних брендів. Дуже цікавий приклад невеличкого соціального підприємства з Дніпропетровська, що розробила пазли, які зображують зруйновані війною об'єкти національної спадщини. Ці пазли були розроблені спеціально для іноземного ринку, для того, щоб продаватись в тому числі на Амазоні, і в тому числі привертати увагу світового суспільства до цієї проблеми. А, таким чином, маркетинговий або брендовий активізм – це коли а, компанія або бренд займає активну позицію. І не просто займає і публічно декларує активну позицію. Власне, ключова задача – це створити певний діалог в суспільстві а, для того, щоб щось змінити. І це відбувається на низовому рівні, як ініціатива на рівні брендів, або, може, навіть ініціатива на рівні споживачів, або може відбуватися шляхом створення відповідних політик в галузі, які стимулюють подібну діяльність. І ця практика не є абсолютно новою в світі, вона не так поширена, як в Україні, але приклади є. Наприклад, Ben енд Jerry морозиво дуже активно лізе в американську політику, Кельвін Кляйн давно відомо своєю активною позицією з точки зору соціально значущих питань, наприклад, їх частково навіть контроверсійна компанія, що підтримує трансгендерний активізм, ну і Патагонія, яка вже давно спрямовує свої зусилля на захист довкілля, в тому числі, наприклад, природи Аляски. Більше того, всі останні дослідження підтверджують, що зараз споживачі очікують від бізнесу активної громадянської позиції. Тобто в західних країнах зростає певна недовіра до держави як суспільного інституту, тому що він не завжди справляється з соціальними викликами, і, відповідно, споживачі саме на бізнес покладають відповідальність за а, зміни в політичній або соціальній сфері. Особливо молоде покоління, воно більше за інше готово підтримувати активну позицію бізнесу і навіть готово переключатися, якщо бізнес стоїть на тій темі, яка дійсно для них важлива. А, таким чином, коли ми пробували якось пояснити таку активність і, власне, як ми можемо це використати на благо українського суспільства, з'ясували, що все, що стосується маркетингу під час війни, переважно стосується Першої, Другої світової, базується на архівних матеріалах. Є декілька досліджень війни, наприклад, або наслідків війни в колишній Югославії, але вони переважно були спрямовані на примирення сторін після війни. Так само, як література стосовно маркетингу під час війни, вона вся стосувалась або відновлення, або встановлення миру, а ми знаходимося в принципово іншій ситуації. Перш ніж щось відновлювати, нам потрібно вижити. Тобто нам потрібен маркетинг як інструмент виживання. І це важливо не лише в Україні, тому що зараз дуже багато країн знаходяться в стані війни. Є література, яка і дослідження, яке досліджують, як маркетинг може допомагати, коли мова йде про природні катаклізми, але навіть тут переважно всі досліджують, як створити інфраструктуру, як навчити персонал, а ми говоримо про те, що в нас ще є громадянське суспільство, і громадянське суспільство також має певні ресурси. І ми їх можемо використати на благо, і бізнес може працювати на благо. Таким чином, власне, що ми хочемо показати, що маркетинговий активізм може бути дуже вагомим ресурсом для виживання і стійкості суспільства і громад. Що ж таке, власне, стійкість громад або ком'юніті? Ну, перш за все, під громадою ми розуміємо широке трактування. Не лише якась локальна громада, це може бути громадянське суспільство в цілому, це може бути ком'юніті бренду, тобто будь-яка група людей, яка поєднана спільними характеристиками, спільними спільною ідеологією, спільними цінностями. Відповідно, ми тут більше говоримо про громадянське суспільство в цілому. І, власне, стійкість громадянського суспільства – це використання певних ресурсів для того, щоб зробити позитивні зміни, для того, щоб далі розвиватися в умовах страшної кризи. І страшна криза може бути викликана як природніми факторами, скажімо, виверження вулкану, да? Але нас цікавить, перш за все, страшна загроза, викликана людством, тобто війна. І коли ми говоримо, що ж це за такі а, траєкторії отаких змін, а, то їх насправді три. Перше, потрібно вижити. Друге, потрібно а, вижити, я маю на меті саме абсорбувати цей шок і вистояти. Друге, потрібно е, відродитися, тобто потрібно використати певні ресурси для того, щоб повернутися до нормального життя. І третє, третє, потрібно далі зростати, тобто задача повернутися до того, як було, не працює, нам потрібно розвиватися далі. Відповідно, всі ці три траєкторії працюють на стійкість суспільства. І стійкість суспільства – це не якийсь стан, це, власне, процес, як ми можемо його забезпечити, використовуючи різні ресурси. Чому саме в Україні це спрацьовує на маркетинговий активізм, спрацьовує на стійкість ком'юніті? Ну, тому що, на відміну від багатьох інших е, країн, соціальна структура українського суспільства дуже відрізняється. Вона побудована на горизонтальних зв'язках. Якщо порівняти з тією ж Росією, там структура суспільства побудована на вертикальних зв'язках. Як цар скаже, так ми, раби, будемо робити. В Україні завжди була певна недовіра до державних інституцій, тому що багато років це була не наша держава і не наші державні інституції, але на рівні громад ми завжди працювали ідеально. І коли було потрібно, громада а, а, виникала ніби ні звідки, да, і закривала дуже багато процесів. Таким чином, наше громадянське суспільство – це суспільство горизонтальних зв'язків. І якщо ми кажемо, що нам потрібні ресурси для того, щоб вистояти, ми в тому числі маємо шукати ресурси всередині громади, а не чекати від ресурсів зверху. Звичайно, ресурси зверху також потрібні, але зараз ми говоримо про те, що може створити а, суспільство і бізнес, маркетингове ком'юніті як частину цього суспільства.
Таким чином виникає термін маркетинговий активізм, що дотичний до війни. Це, власне, коли бренди і споживачі створюють певні е, значення, символи, ідеї і доносять їх для того, щоб забезпечити виживання суспільства. А, ну, ми всі пам'ятаємо, як в чотирнадцятому-п'ятнадцятому році ми все розмальовували в кольори нашого прапору, а, як ствердження цього, що це наша, це наша земля, це наша територія, це наша країна. І далі ми продовжуємо використовувати національний символ. Ми активно бойкотуємо ті чи інші товари або підтримуємо купівлю, скажімо, тих же самих українських товарів, послуг, виконавців, політиків, що завгодно. Таким чином, маркетинг виступає потужною силою для забезпечення стійкості ком'юніті, тому що війна – це послідовні цикли втрати ресурсів, втрати ресурсів психологічних, матеріальних, структурних, і ці ресурси потрібно відновлювати. А, відповідно, стійкість громад також потребує, забезпечення цієї стійкості потребує психологічних ресурсів, матеріальних ресурсів, структурних ресурсів, але в тому числі воно потребує культурних ресурсів, створення символів, значень. І саме тут працює маркетинговий активізм. Тобто для того, щоб вижити, нам потрібні не лише захист П В О, нам потрібен не лише потрібні не лише наші збройні сили, нам потрібні не лише гроші, нам потрібна не лише психологічна допомога, нам ще й потрібні символи, що нас будуть об'єднувати і допомагати нам виживати. І символи не на рівні пропаганди з боку держави, це окрема частина, ми зараз її не будемо торкатися, а саме на рівні маркетингової спільноти і бізнесу. І це дуже важливо, тому що зазвичай всі говорять про те, що допомогу можуть надавати спеціально навчені люди, наприклад, як а, служба надзвичайних ситуацій або Збройні сили, або люди, що наділені владою, як керівники військових адміністрацій або керівники міста. Насправді люди також мають ресурси і мають і бізнес, і споживачі мають ресурси і можуть їх використати на благо ком'юніті. Тому що не лише а, військове спорядження а, може бути зброєю, ідеї – це також зброя. Два слова стосовно пропаганди. Пропаганда під час війни також дуже важливий інструмент, який створює а, символи з боку держави, які транслюються на суспільство. Та, і таким чином формується а, відповідна, ну, скажімо так, ідеологія або система символів в суспільстві.
І, і це також важливий інструмент, але він йде зверху вниз, він не потребує особливої зворотньої реакції. Зараз ми говоримо про діалог між бізнесом і суспільством на рівні горизонтальних зв'язків. А, і це окремо від пропаганди, і споживачі цьому довіряють більше, тому що це не державна пропаганда, це мій улюблений бренд несе меседж, який мене підтримує або який я готова підтримати. А наш аналіз показав, що переважно а, застосовуються три а, теми в маркетинговому активізмі. Тема а, нівелювання а, символічної загрози. Я думаю, ви всі пам'ятаєте ще з чотирнадцятого-п'ятнадцятого року, коли нас всі називали укропами, а ми це використали як символ і навіть бренди використовували це. Ми маємо чудові приклади з бавовною, наприклад, від Махно студії. Ми маємо дуже багато прикладів нівелювання Путіна в різних форматах. Я тут їх не приводила, їх, їх реально тонни. Тобто українське суспільство завжди було суспільством, орієнтованим на гумор, і ми зустрічали загрозу з гумором, і це дозволяло нам трансформувати загрозу, як, наприклад, укроп або бавовна, в приклад для гордості або піднесення. А наступний момент – це приналежність і ідентичність. Це національний прапор, це символ вишиванки, який зараз став дуже потужним символом бізнесу. Ну і питання бойкотування або підтримки купівлі, тобто бойкот або бойкот. Від маркування продуктів, відмови від продуктів, активної ініціативи споживачів, які піднімають питання про те, що певний, наприклад, ай ті-продукт не є українським, а є російським, створення білих листів, чорних листів, що підтримують або не рекомендують ті чи інші бізнеси. Яка реакція, власне, суспільства на а, прояви маркетингового активізму? А, наше дослідження споживачів і експертів галузі показало, що, перш за все, звичайно, всі обговорюють умови життя а, під час війни. Друге, а, це а, прийняття маркетингового активізму, тому що це дійсно допомагає, допомагає вижити. А наступне, частина людей відкидають це, тому що вони незначна частина, але вона є, тому що вони кажуть, ми маленькі люди, ми хочемо повернутися до того, як було, ми не ліземо в політику, це не наша війна.
А, і ми бачимо, що з часом таких людей стає все менше і менше. Ну і нарешті частина людей, особливо експертів, а, вони а, мають певні а, побоювання або сумніви стосовно а, проявів такого активізму. А що ж це, власне, за сумніви? Перш за все, частина а, споживачів і експертів, їм подобається ідея маркетингового активізму, але вони можуть бути незгодні з а, конкретною формою подачі матеріалу. Друге, а, є абсолютно жахливі прояви вульгаризації а, і використання маркетингового активізму в а, критично неетичний спосіб. Наступний момент. Іноді створюється враження, що бізнес пробує перекласти відповідальність на споживача. Тобто ми продовжуємо працювати з російською компанією, а ви, споживачі, можете бойкотувати. Або ми працюємо з російським бізнесом до, до того, поки споживачі не піднімуть шум. Ну і нарешті, звичайно, деякі компанії можуть це використовувати як прагматичний інструмент а, заробляння грошей. Таким чином, можна зробити висновок, що маркетинговий активізм є унікальним явищем за своїми масштабами в Україні і дійсно слугує інструментом для підвищення стійкості громади і громадянського суспільства. Але він потребує певного обговорення всередині галузі між професіоналами, тому що ми маємо уникнути вульгаризації, ми маємо уникнути, ми маємо думати про те, що, те, що говорити суспільству, тому що реально все суспільство дуже травмовано. Ми маємо говорити про те, як використовувати маркетинговий активізм не просто для, як інструмент просування, а саме як інструмент створення діалогу між бізнесом і суспільством. І нарешті, як розмежувати маркетинговий активізм і пропаганду, тому що потрібно домовитись, в тому числі з державними інституціями, що вони залишать маркетинговий активізм бізнесу, тому що коли а, держава втручається в це, а, сенси починають втрачати свої, а, свою цінність. А, тому ми вважаємо, що дуже важливо почати діалог всередині маркетингової, маркетингової спільноти, а, говорити про певні етичні принципи не лише комунікації в цілому, а і маркетингового активізму, і про, можливо, навіть створення певних політик всередині галузі або на рівні компаній, що таким чином регулюють таку діяльність. Ми багато разів презентували наше дослідження і у Великій Британії, Американській асоціації маркетингу, і навіть в Австралії. В серпні цього року вийшла стаття в журналі Американської асоціації маркетингу, присвячена цій темі. Я дуже хочу подякувати моїм співавторам, ви бачите їх багато з різних країн світу, які також долучились до цього дослідження. Я сподіваюся, що наше дослідження буде корисним для маркетингової спільноти і для стійкості української громади. Дякую.